В якому напрямку, узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, які ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів? Варіанти відповіді. Назустріч руху транспортних засобів. При цьому треба бути обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Варіант другий. На свій розсуд, в залежності від інтенсивності руху. Варіант третій. Повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Пішоходи повинні рухатися назустріч транспортних засобів. А особи, які ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, прирівнюються до пішоходів. Вони навіть по пішохідних доріжках можуть рухатися. Но тут за межами населених пунктів. Окей, пишемо назустріч. І я не правий. В наступному відео буду розбиратися, чому.